Що, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Рибацьке Щастя.
Це мій?
Полювання, полювання за зубатою хижачкою.
Так, це
За щукою.
Ти до мене бо я тут не смію, то я, я втіхну.
Вода велика. Піднялась. За пару днів, що я не був, нічого й не помінялось з водою. Була великою після дощів, після снігу. Так вона і залишилась. Рівень ще навіть піднявся. Ну, на рибу це вплине не самим кращим чином. Перепад води, перепад рівня води. Чи в меншу, чи в більшу сторону на рибу впливає не ахті. Це для неї стресова ситуація. Так, по комплекту, друзі. Select Zander, Ріст два сорок, тест шість двадцять чотири, стрій Extra Fast. Котушечка недорога, з Аліекспреса. Шнурочок кладе добре, кидає гарно, петлі під час закиду, що в мене не було, не кидає. Шнурочок Golden Cage Sprinter, решітка шість, в міліметрах дванадцять і вісім, майже нуль тринадцять діаметр. Ловлю щуку, ставлю металевий поводок, хоча він її теж не завжди рятує ситуацію. Щука накручує на себе, буває, коли ви її тягнете. І намотує оцю всю штуку разом з шнуром собі на ніс і десь там чіпляє або зубом, або вусом і зрізає ваш шнур разом з приманкою і з тросиком. Але якщо взяла приманку і десь отут, то це рятує ситуацію. Бо флюрокарбон то таке. На любителя, я вам скажу. Ну і що, пробуємо, пробуємо. Один раз я закинув. Не було ніяких контактів з рибою. Пробую далі. Пробую далі. Рівномірочка. Десь так в товщі води, ближче до дна, щоб ця бльосинка проходила тихесенько собі, спокійно.
Ви собі крутите, а вона собі робить свою роботу. З боку в бік так грає собі і заманює щуку. Активно, бо пасивна щука її пофігу, що ви там кидаєте. Що там як? Польот нормальний? Полетіло в воду? Руки помня, ні? Кум давно не був на рибалці. Часу все нема. Він рибалить сьогодні на зандера, такого самого, тільки зріст у нього два сімдесят. Я на нього рибалив. Його розловив, піймав карася і щуку. Піймав гарні ударчики, але нічого засікнути більше не вдавалося. Так що спінінг у нього вже обриблений. Так, вода достатньо велика. Ну, тут це місце, де я впав і туди летів. <laughs> Якщо би не піддони, то залетів би прямо в воду. І тоді, коли я був, то вода була менша, тепер навіть ще більше. Нема, нема нікого живого, ніхто не хоче мені подарувати ударчик. Ніяка щучка, ні маленька, ні велика. Зовсім не дивно. Друзі, я мав один ударчик на силікон. Блін, це вже прикольно. <laughs> Тут взагалі щось нічого не предвіщає, ніякої риби. А тут такий ударчик був. Вітер посилився, захмарилось, знову сонце заховалось. Нема дощу, то вже добре. Треба. Ну і так, і буває. І так буває.
Переважно так і буває. <laughs> Що ніхто ні на що не ловиться. Ніяка риба, ну, на то вона і риболовля. Це така таємниця завжди, секрет для рибалки. Кожна вилазка на рибалку — це не знаєш, буде клювати, буде ловитись риба, не буде. Але все рівно йдеш, пробуєш, чекаєш. Вода піднялась, затопила навіть такі стежки в очеретах. Бебі-бастера, ну, може тебе захоче щука з'їсти? Що за конь? Ого. Я в шоці. Фу. Фу. Да. Жесть, конечно. Такий легесенький ударчик. А як підсік, аж не поняв, що таке. Як в колоду забив. Добре, що розщепилась та малесенька рибочка, а то, мабуть, сто п'ятдесят метрів шнура мого й не хватило для такої риби поборотися з нею.
Ось вам і рибалка. Не клювало, не клювало. І клюнула якась корова. Було ударчиків штук п'ять за всю рибалку. Без результату, а тут на тобі. Друзі, я вам не можу сказати, яка то приблизно хоч вага була тої щуки. Тому що на зандера я, наприклад, на цю катушку, на цей шнурок на попередніх рибалках витягував щуку за п'ять кілограм. То не було таких качелів, як тепер. А це просто тупо як колода собі сунула, куди сама хотіла. Ударчик був, все класно, я підсік. То така пауза. Потім чути, що вона так розвертається на місці. Ну, як щука робить, крупна щука робить таку вісімку ніби. Розворот. Я якраз тоді <laughs> включаю камеру, і вона тихенько собі стартує. Так спочатку тихо, так ж, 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 ж. Ну, потім зрозуміла, що то щось <laughs> не то, дала старту і розщепилась. Ну, щука була трофейна, друзі. Там далеко за десять кілограм. Ну, означає одне, що вона не моя мала бути. Але я хоч її потримав, дуже приємно. Таку рибу потримати на гачках. Це ж прекрасно. Таке може бути раз на декілька років. Занадто тверда в неї виявилась челюсть. <laughs> Або замалесенькі трійнички для такої мами щук. Ну, це була дійсно мама щук, це вже щука. Та, яка віднерестилась, вона вийшла на полювання, поновити свої сили, скажімо так, відгодуватись. Приємно, приємно дуже. Завершаю я, друзі, рибалочку. Ну, рибалочка мені, <laughs> скажімо, сподобалась. Вона мені завжди подобається. Ну, навіть от тепер взяти. Ходив, кидав, ударчики і були такі легесенькі тички. Ну, результатів не було ніяких.
І вже йшли додому, вирішили ще покидати в різних місцях попутно. І тут вам ось така була історія, я думаю, ви бачили. Риба була гарна. Ну, розщепилась, не моя. Все супер, все прикольно, друзі. Вам всього найкращого. До зустрічі на слідуючій риболовлі. Зустрінемось. Всім пока.